Вітаю всіх на каналі Пірожуля Квіткова. І сьогоднішнє відео хотіла приділити, тому що вже, мабуть, останні вихідні ось так тепленько, ще плюс 19 градусів. Вже відчувається осінь, звісно, в садочку. Але я ж не зупиняюся отримувати гарні посилки з гарними рослинами. Так от, подивіться, яку красуню я отримала. Я в резинових чоботах вже. Ось таку красуню я отримала. Ви подивіться на цей листок. Це унікальна юка, юка нитчата, але подивіться на товщину цього листка. Він тонкий, але дуже пружній, схожий на листочок, як у варігати, або як у глоріози, да? Такий пружний дуже листок. Вона блакитна, з тонким білим обрамленням по краю. Коріння просто тут видно, що ось прям пластами, бачите, наростала вона. Жінка, яка продавала мені цю юку, сказала, що вона вирощена з насіння. Ось така юка вирощена з насіння. Не знаю, скільки їй років, але вона просто обалденна красуня. Я маю надію, що вона гарно вкоріниться, ну, тому що корінці тут, звісно, такі ух, багатенько її. Ось такі вони живі, гарні. Видно, що її там обрубали, видно, що в цій жінки, мабуть, великий-великий такий була ця юка, і діточок дала, і вона тому її ось розділила. Вона формується також на стовбурі, можна, ну не можна, а потрібно обрізати, і буде така гарна шапка. У мене був досвід в минулому році купити дві юки. Одна сапфір з тонким зеленим листком, таким, я відео, до речі, знімала. І друга Ivory Tower, якщо не помиляюся, я їх купила, дві штучки, наче непогані, але там ну, тобто не було взагалі отакого стовбуру. Тобто були тільки отакі там три корінчика. Вона наче з зими вийшла непогано. Ivory Tower, тільки, чесно скажу, одразу видно було, що вона пропала, вона згнила. А ось сапфір, ось таким тонким листком, також, але просто вона зелена була. Вона наче непогана була. Але потім почалася весна, і вона потрошку-потрошку почала скидати листя. Ну, коротше, вона загинула. Потім я розкопала і подивилася. Ну, коли саджала, я прям так не обтрушувала землю.
І я взяла її, викопала і подивилася, що там, ну, взагалі немає ось такого клубня, як сказати правильно. Тобто не просто корінчики в юки повинні бути. Таку юку ще придбала моя гарна подружка з Ізмаїла. До речі, привіт тобі, Аллочка. Ось сьогодні також для неї трошки покопаюся і розділю рослинки. Ми випадково познайомилися з нею і зараз обмінюємося також рослинками. Ось. І така юка в неї також буде. Жінка, яка продавала, вона дає гарантію, що вона приросте. Якщо не приросте, вона зможе навесні відправити ще. Але я вірю 200%, що з таким коренем, ну, вона повинна прирости 100%. Юка, вона морозостійка, вона, до речі, в інтернеті ви таку юку просто не знайдете. Ну, немає її, навіть назви немає. Але в мене вона є. Ось така красуня. Буду милуватися в своєму садочку. Зараз ще посаджу шавлю, яку я робила огляд, та ця пахісандра. До речі, похожу ще пахісандру, яка в мене є варігантна. Зараз піду і посаджу ці рослинки, буду, бачите, тут копати. Діти пронумерували 55 плиточок, буду зараз копати отут. До речі, можете побачити, як було, скажімо так. Потрібно буде шар землі зняти, покласти агроволокно, пісок, а потім плитку. Будемо творити красу. І показую пахісандру. Так, іду не швидко. Осінь вже відчувається. До речі, десь сонечко там з'являється. Ось так гарно. Гарно в нас на дачі зараз. Листя, до речі, прибирала і вже знов нападало. Так, головне тут по цим плиткам не впасти. Так, це ось гейхери від Лариси, які гарні. Йдемо до пахісандри. Боже, тут все вже в листку. Капець. Ось дивіться, яку я пахісандру купила. Вона гарно, класно наростає. Мені дуже подобається. Пружне листя, гарне, пістряве, як я люблю. Все, як я люблю. Ось, ну і ось така осінь. І гібіскус вже, бачите, жовтіє. Ну, до речі, у деяких дівчат я бачу, що навіть злакові рослини зелені, гарні. Ну, а в мене вже он сухарі. Бачите, он то маундрі там пенісет, ой, міскантус стрікта. Ось, ну, до речі, класно виглядають барбариси зараз і туйки. Дуже гарні, дуже гарні. Так, то вже участок наших сусідів. Ось так от осінь прийшла у мій сад.
Підписуйтесь на канал, якщо вам потрібні контакти юки чи якісь контакти, знаєте, що де можна їх знайти. Якщо ви замовили десь і хтось вам прислав із тих, кого я раджу, неякісні саджанці, ви пишіть, будь ласка, так, будемо висвітлювати це. Але я думаю, що ті продавці, у яких я купляла, вони мають совість і завжди відправляють гарні саджанці. Всім гарного дня, без прильотів, без шахедів. І щоб швидше в нас вже настала та перемога, і ми спокійно могли садити і насолоджуватися життям, милуватися цією красою. Всім до побачення!